Нарешті Stalker два оптимізували. Розробники випустили уже три патчі з моменту релізу гри, і тепер можна сказати, що гра стала відносно оптимізованою. Звичайно, це стосується лише власників П К, тому що на Xbox, до прикладу, все було чудово на момент релізу. І я особисто проходив Stalker два саме на Xbox Series X. Але ж допитливість наше все, і я вирішив пограти в Stalker на своєму П К, який по сучасним стандартам вважається достатньо посереднім. І після першого патчу, який, по словам розробників, виправив близько шістсот п'ятдесят помилок і багів, гра видала мені рекомендовані налаштування як високі. Окей, подумав я, Stalker два в два К на високих не так вже і погано. Але давайте відверто, після чотири К Gaming на Xbox гра все одно виглядала не так яскраво, як би того хотілося. На пару місяців я закинув гру, бо в принципі пройшов її. І от на початку лютого я вирішив повернутись до зони відчуження на своєму П К, щоб подивитись, як змінилась ситуація. І о диво, після третього патчу гра запропонувала мені епічні налаштування в два К на моїй сорок шістдесят Ti. Тестуємо. Я в Прип'яті, під носом база Моноліту, погнали. Моєму здивуванню не було меж, коли я без лагів грав годину в Прип'яті, і мені не хотілося викинути свій П К у вікно. Гра в динамічних сценах видавала приємну картинку без лагів і підвисань, хоч при цьому і навантаження на відеокарту було більше дев'яноста відсотків. Температура при цьому не піднімалась вище сімдесяти градусів. Напевно. Буде справедливо сказати, що на кастомних налаштуваннях, які були нижчі за епічні, гра лагала. Цю магію я пояснити ніяк не можу. Напевно, оптимізація. Ну що ж, це чудова новина для власників П К. Тому пробуйте, тестуйте і пишіть свої думки в коментарях. Постскриптум. Я все одно вважаю, що наразі Xbox є кращою платформою для гри в Stalker у співвідношенні ціна-якість. З вами був Sarcastic Panda. Ставте свої гетьманські вподобайки, діліться цим відосом з друзями і до зустрічі!